Дай вам Боже щастя, люди добрі.
Шановні гості, любі молодята, дай вам Боже якнайліпше.
Ой, баби, а я доки коло тої своєї худоби всьої возилася, то чуть на таке файне весілля не спізнилася.
А ти що там?
Баби!
Та ти що там тої худоби маєш?
Ага.
Е, та маю чотири цапки і козу.
О, на ти казала, що ти маєш три корови. Де ти вже поділа?
Е, мала мусила продати, дівчата.
У, а то чого?
А перша корова то не змамчила.
Ну.
А друга то так не била хвостом, як їм йшла від того доєння, то не виділа світа Божого.
Ну, ну, ну.
Так, а трета то літала щотижня.
От!
Та вона се до тебе вдала.
О, точно, хто би казав, що сі дочка обзиває, ні?
Ага.
Ну-ну.
Ой, людоньки, а може нам не треба було сюди йти? Подивіться, скільки тут народу зібралось.
Ага.
Ой, багато, багато прийшло нині.
А мо? О, таке скажеш. Та ти що не виділа, як при вході такими великими буквами написано «Ласкаво просимо». А то значить, що тут будуть раді всім, хто тільки сюди прийде.
А значить, що раді нам.
Ну, то не
Йой, баби, ми чисто забули за наших молодят. А давайте ми їх привітаємо.
Точно. Та давайте.
Бажаємо молодята здоров'я, радості, хай згода буде в вашій хаті, сміх дитячий хай луна. Хай щастить вам, молодята, і добра вам повна хата, ми сьогодні стали на рушник. Гей, гей, щоб правнуків дочекались, і щоб довго пам'ятали, привітання всім наших малих.
Баби, а правда, що файні наші молодята?
Ой, файні.
Ай, файні, а музики як тяли, тільки що ми чули, заходили, аж душа підскакує.
А може давайте печем, дівки, краков'яка?
А давай!
Ой, людоньки, та що там того краков'яка? Ви що не видите, що його тепер ніхто крім мене і того молодого голіти не вміє?
Ай, давайте, баби, впечем нашу коронну ламбаду. Ой, скажу вам, баби, сто літ так не гуляла.
О, хто би казав, сто літ не гуляла.
Ще не знайшлася одна, нецільована і в талії не м'ята.
Ой, я вже давно пані Досю хочу запитати. А звідки в тебе кольце гроші, файна брама коло хати?
Хе, яка цікаво всі знати. Ну добре, поділюсь, дівчата, з вами тайною своєю. Виграю я всі ці речі в свою лотерею.
То тепліше вже вдягайся, штани і кирею, щоб часом не встудила тую лотерею.
Та й добре, що ти маєш таку файну виграшну лотерею.
Ей, баби, а вже ж всім добре, хто таку лотерею має, тільки треба нею регулювати вміти.
Ой, баби, подивіться, а наш молодий наче зачарований стоїть.
Ой, Оля.
Зачарований, баби, а я розчарована.
А то чо?
Ну я його, баби, впізнала, тепер вам всі додивила добре. Та ж він холєра, то той Юра зі Львова, що до мене три роки до Козові приїжджав. Та я за ним по цілій Україні шукала.
О,
А він холєрник, я ж на п'ятому місяці, дівчата.
На колінах пам'ятайся! Що ти таке плетеш?
Та щось?
Подивися, яку красуню він собі взяв! Не читай тобі, куди сюди.
Таке не читай мені. Ой, я вам скажу, люди, мене ще якби файно. Чекай! Мене ще баби, якби файно відмучити, а кинути в пральку, випрати, а тоді викрутити, та я би ще не така файна була.
Ой, забирайте, забирайте.
Ой, та я колись файна була, та й що мені з того?
Ой, а я, бабика, була файна, а мій Гілько на саме наше весілля то так сі набрав, майонезі і спав.
О, знала.
Отаке і все життя моє було з ним пропаще, баби. Що знайдеш, а що загубиш, ніколи не вгадаєш, коли нема того, що любиш, то любиш те, що маєш. А що знайдеш, а що загубиш, ніколи не вгадаєш, коли нема того, що любиш, то любиш те, що маєш.
Я вам скажу, я маю фірмана, то спокою не маю ні вдень, ні вночі.
А то чого?
Рано стане і нісно в'йо, по подвір'ю в'йо, в поле в'йо, ввечір в'йо і на постели в'йо.
О,
Файно!
Так?
а я маю музиканта. Все дійсно грає та й грає.
О, ну і добре.
Ой, а баби, а я знов маю інтелігента вчителя, він нісно до мене. Повтори! Повтори! Так я всі доповторала, ледве ходжу по тім світі.
Ой, а я маю тракториста. Ніж не виорав, все глибше і глибше.
Я вам скажу, баби, я сі так дивлю, що вам жодній не погано.
А тобі що зле?
Е, а я вам маю моляра штукатура.
Ну і що, там ті хляпне, там ті ляпне.
Саме прибутково.
Та так, а во, баби, як не скінчить ненька, то скінчить завтра.
Та скінчить хтось другий. А як не скінчить він, то хтось другий скінчить.
Ти, а що ти робиш туди з ним?
Ой, людоньки, а я тоді, як всі злощу, та й б'ю куди попало.
Ой, добре робиш.
Аж ти закосила, била, била, молодила, аж ти постіль закосила.
Жіночки, як я се нагадаю, правда, як то колись було файно?
Дуже файно.
Ми ще до купки всі сходили, і співали, і жартували, правда?
І часом навіть на мості гуляли.
Так. А тепер дивлюся, молоді ніц не вміють.
Ні.
Крім, крім комп'ютера того. Цілими днями щось там мацають, цикають, шукають і не знає що. А деколи, як йде вулицю, щось у вуха напхає і само до себе жебонить. І си думаєш, що, що воно Боже боронини слова.
Ай! Ай, ай, щось бракує.
Марина, ти не пробувала ніц пхати?
Ні, я не пхаю.
Ой, людоньки, добре, що сьогодні всі хоч на весілля зійшли.
Я ще то... А то правда.
О, а раз так, пане старосто, де ви є? Просимо всім налити. Але нам геть не сердить.
Йосип, чого горілку носить, ніби йому дали, але він не просить. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Ще такого в Козові не було ніколи. Юра наш посватав волю, що в серці коле.
Вона в нього хоч куди, нею він гордиться. Не дарма на ній сьогодні вирішив жениться.
Починайте, тату, вже цукор діставати, бо не буде із чого горілочку гнати. Свати старости, дружби й світилки, за здоров'я молодих вип'ємо горілки. Свати старости, дружби й світилки, за здоров'я молодих вип'ємо горілки.
Шалаша збудуєм, кабана заколем і шикарне весілля справимо сьогодні.
Хай музики грають так, щоб в районі чули, і про тебе гості, щоб довго не забули.
Хрін, печінка, голубці, ковбаса і сало. Їжте, гості, від душі, щоб не пропадало. Свати старости, дружби й світилки, за здоров'я молодих вип'ємо горілки. Свати старости, дружби й світилки, за здоров'я молодих вип'ємо
горілки. Але молодий наш чуть не запізнився. Був би на його Улюсі, другий оженився.
Мерседес у нього, сам він хлопець рослий, а в нашого молодого трактор ще й колгоспний.
Не плач, хлопче, не тужи, самого не скисне. Як не зможеш випить сам, ти нам тільки свисни. Свати старости, дружки світилки, за здоров'я молодих вип'ємо горілки. Свати старости, дружки світилки, за здоров'я молодих вип'ємо горілки.
За здоров'я наших молодят!
Свати старости, дружки світилки, за здоров'я молодих вип'ємо горілки.
А чули сте новину?
О, яку знов новину?
Наш Микита женився.
А за кого?
Ой, певно, файну ту жінку взяв, ні?
Е, файну жінку си взяв. Досить, кому, ти страшна, а вона ще страшніша. Досить ти повна, а вона ще повніша. Досить, кому, ти дурна, а вона ще дурніша.
Ай, ти скадирдошка, ти си подиви, котра година, а в тебе ще кози на припоні, додому треба йти.
Ага. В мене ще вони церква на корова, ти щось виплітаєш.
Ага.
А мене ще й свиня не їла, баби.
О, точно.
Е, баби, а моя худоба би сі сама наїла, аби було зварено.
Ну що ж, дорогі молодята, бажаємо вам в парі сто літ прожити, а в небі корону заслужити.
Ну, а вам, шановні гості, веселої забави аж до рання.